Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Ось така свинка на цей четверг буде. Ще ось може чи завтра, чи коли буде час, заснімемо, попробуємо її поміряти. Що у нас воно орієнтовно, ну, ти- ну чого ти? Чого ти? Що у нас воно вийде по вазі? Плюс-мінус. Гарна така кліточка. Сюди я виганяю, наприклад, коли мені, ну як раніше здавав, наприклад, свиней, да, то вигнав сюди, з- тоді людина прийшла, подивилась, да, хорошо, влаштовує, загрузили, оттарилися, зважилися, розрахувалися, все. Чим мені подобалось, що таке, не бійся. <clears throat> Чим мені подобалось, наприклад, спра- співпрацювати з шабаями, да, це тим, що е, вони розраховуються відразу. Да? От, наприклад, здав п'ять поросят, там свої п'ятдесят тисяч получив, все. Якщо ж я торгую вдома, да, той в долг, той завтра отдасть, той ще. Якась ще частина, то, звісно, є ціла, да, там с- відсотків сімдесят, хай плюс-мінус, да, але е, ну, не вся, не всі сто відсотків. І продаю я одне порося в тиждень ріжу. А так я зараз п'ять здав, і я вже можу щось спланувати, кудись якісь кошти витрачати і так далі, як завжди. Балончик наш на поготові, один пустий, один повністю заряджений. Той заправив, ну, отаким чином. От тут ми також, я ж кажу, ми, я стараюсь е, використовувати максимально всю територію, що в мене є. Ось такі три свинки. Можливо, цих свинок я ось їх, я закажу вакцину від паровірусної інфекції, я їх проколю, проглистую, все зроблю. Можливо, ми їх продамо як ремонтних свиночок. Непогані вони такі, височенькі на ножках, соски є, і в них такі довгі, ну, от вони, ну, хороші вони. Так. Наламали кукурузи вдома. Все, я ж кажу, в селі живеш, все в тебе є своє. І, ну, питань взагалі немає ніяких. Да? Так. Ну, тепер коротенький, от дивіться, який красавчик сидить. Да? Можливо, цих і прийдеться п'ятьох зараз ще відкормимо їх і зараз ми їх комусь здамо. Щоб освободити клітку, це по-перше, а по-друге, треба ряд е, затрат робити, як то кажуть, да? І, як завжди, на все не вистачає коштів. Щось підсобирав, туди потратив, і воно, знаєте, як ото такий кругобіг <laughs> йде. Тут заробив, туди віддав, тут заробив, туди віддав і поїхав. Це наші п'єтренчики французькі. Спермодозу брали це ми в Андрія. Андрій Петрович з Рівненської області, дуже порядна людина. Я ж кажу, де це Чутова Полтавської області, де там його Демидівка чи якось там, ну там воно, Рівненської області, коротше, С М Т, да? Але бачите, співпрацювати можна один з одним.
Е, і потрібно, і питань ніяких немає. Дивіться, які свині. Нагадую, дані свинки народилися тридцятого березня, фактично, тобто їм четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, ось їм тільки буде п'ять місяців. Ну, непогані, я думаю, вже соточка є у більших, тих там хай там по сімдесят кілограм плюс-мінус, звісно. Це все відносно, можливо, буде й більше, тому що це все м'яснички, да, то, ну, зовсім інші, як то кажуть, них дивіться, які форми. Дивіться, які жопки. І лопатки, ну бомба, я ж кажу, ну і оцих я хочу всіх шістьох оставити чисто на Новий год, на Новий рік. Тому що людям, ну, сало в той період дуже не так надо буде, не так потрібно буде. Підчеревинка тут повинна бути гарна, м'ясна, ми її закоптимо. Ну, а м'ясо якесь, якусь частину пустимо в переробку, якусь частину будемо реалізовувати так, як м'ясо, дивіться, які. Дивіться. Ой, ти красавчик. Так, це наші кантори. Народилися вони чотирнадцятого нуль п'ятого. Тобто, фактично, їм сьогодні це шостий, сьомий, восьмий. Три місяці від народження. Ну, непогані, я вам скажу. Тобто, дивіться, між перегородками в кормушці в мене вісімдесят сантиметрів. От фактично, якщо його здвинути, то в нього вже там вісімдесят, ну плюс-мінус, ну, вісімдесят сантиметрів десь в нього вже є довжини. Можливо, більше. Тобто від хвоста до спини, якщо рівненько його положити, да, бачите, це здвинуть туди, якраз десь в нього вісімдесят, там обхват якийсь там буде, ну плюс-мінус якась там вага достойна, я вважаю. Непогано, в принципі. Тут спермодозу я брав, бо тоді свинка наша перекинулась, спермо... а, це первістку, це первістку ми покривали. Я брав у Мильцях у Жені. Це Мильці Полтавського району, тут не, не, недалеко. В принципі, Женя, він також він порядна людина, з ним можна посовітуватись, з ним можна поспілкуватись. Якщо комусь, ну, потрібний номер буде чи Андрія Петровича, чи Жені, ну, не питання. Тобто номер я даю, це все, ну, як то кажуть, не на правах, знаєте, як там, <clears throat> як ото говорять, не на правах реклами. Да? Тобто, але коли людям цікаво і коли люди цим всім ділом займаються, да, ну, часто питають, а де ти береш, а де, ну, тому й кажу, що беру там-то, там-то і маю, в принципі, я вам скажу, не, непоганий результат. Це наші з-під Йоркшири. От в них перед цим був такий трошки ступор, була жара, вони особливо не їли. А зараз, в принципі, оце насипав, вже кормушка пуста. Зараз їм поновлю, щоб вони підні-, підібрали свій, е, максимальну вагу, тому що є тут більші, менші трошечки, да, як завжди. І якраз на цьому тижні ми ріжемо ту свинку, і на наступний тиждень вже починаємо з цієї клітки вибирати більших. Поки будемо більших вирізати, менші трошки підтягнуться, і ми їх також виріжемо, або здамо вже оптом. Так, так же само у нас ще Е, Макстер плюс Дюрок. Ну, тут, я ж кажу, тут дійсно видно, що порода є, дійсно видно, що це м'яснички, у них такі жопки хороші. Одного я сьогодні тут самого більшого поміряв, ось он він, бачите. Оце він сто десять на сто десять. Це їм, їм фактично ось буде шість місяців. Ну, це плюс-мінус там сто десять кілограм у них вже є. Ну, хтось, можливо, і більше, тому що я знову ж наголошую, що ми міряємо, ну, таблиця ця розрахована була, ну, на звичайних свиней, це при совкових часах, да. М'ясник, він же ж все рівно буде, да, ви міряєте одне, а він на виході, він був, він кругленький, в нього, е, в них буде більший виход м'яса, за рахунок чого буде більший вихід ваги. Це так, приміряв, я ж кажу, приміряв там чи сто тринадцять на сто десять, чи сто десять, десь отак, ну, плюс-мінус, воно ж. Вони ж тут в кучі бігають, то, тобто дуже вони себе не дають поміряти. Але, в принципі, результат, я вважаю, це нормальний. Як для себе особисто. При, знову ж таки, при моїх затратах, ну, якось так. Бройлерам вже я поставив кормушку і поїлку велику, лампочку я виключив на день. Подивлюся, ще на ніч включатиму. Тут в мене, як завжди, наш інвентар. Будемо сьогодні важити ось оцих малих поросяточок наших. Ось наша мамулька, да? Красунька ти моя, дивіться яка. І попробуємо поважити її діток канторяток. Як то кажуть, подивитися. І це, як то кажуть, ну, основна тема сьогоднішнього відео, це те, що е, в той момент, коли цінова політика на малих поросят, ну, дуже так піднялася, да, дуже багато людей почало ж, звісно, ну, пробувати щось, якусь заробити копійку. Ну, в принципі, це є добре, <clears throat> коли люди щось пробують, коли люди працюють. Але в той же час є ряд людей, які почали парувати свиноматок у вісімдесят кілограм, ну, що попало, як попало, ким попало. І на виході є такий результат, що в місяць там поросята по чотири-п'ять кілограм єлі набирають або й менше, да? Ну, то есть, тобто плачевна ситуація, і люди питають, а чого так? При цьому, а желізо ти колов, а вітаміни ти колов, а що ти з ними робив, а предстарт ти їм даєш, а що ти робиш, і не... Тобто ти чуєш, що те ні, і те, і те я не роблю, а, а свиноматки ти щось давав, робив, колов, як ти її кормиш. Та отак, скубиненько, як то кажуть, що Бог послав, да? І тоді ж, ну, відповідно, є такий результат. Тобто, як кормите, як, як ви доглядаєте, як ви все це проводите, такий і маєте результат. Як на мене, все це прямо залежно. А так у нас виходить, що е, хочуть по мінімуму вложити або взагалі нічого не вкладати. І продати поросят по три тисячі. Ну, тому що така ціна зараз. Да? От класно продати порося місячне за три тисячі, вагою п'ять-шість кілограмів. Звісно, класно. При цьому, що ти е, фактично і копійки не вклав, але ти Як то кажуть, да, хочеш заробити. І ось наші ландрасики такі. Чомусь там кабанчика я оставив, він трошки зупинився в рості. Якщо взяти свинок, то вони так непогано пішли. Свинки довші, чим кабанчик. Ну, подивимося, ось відлучимо. Бо я ж кажу, людину, ну, не знаю, таке продавати людину, ну, подивимося, як він після відлучки. Можливо, він підтягнеться. Якщо він підтягнеться, то, в принципі, з яєчками він остається і ми його продамо людині. Якщо ж ні, то ми його каструємо і займаємося, мучаємося з його відгодівлею. Є він трошки, бачите, який, ну, хай буде, ми його підріжемо, чи її точніше. Зараз відлучимо, підріжемо, якщо що пізніше, раніше, ну, це таке діло. Знову ж таки, це наша ремонтна свиночка, свинка. Вона, її мамка, вон з ландрасиками, покрита була йоркширом. Ну, на даний момент за даною свинкою ми спостерігаємо. Окрім того, знову ж таки, заказ, я сьогодні написав на VetFactor ел ті ді, чекаю, коли вони мені напишуть. І цей, замовимо вакцину Рісінфарво. Тут по місцю купимо інвермектин, проколимо їм і якось буде діло. От такі справи, друзі. Тому зараз попробуємо їх поважити, що у нас з цього вийде. Подивимося. Ну, якось так. Так, друзі. Зараз за допомогою нашого суперагрегата, мішечка, і попробуємо їх трошки поважити. Подивимося, що у нас воно вийде з цього всього. Головне, щоб, щоб дуже крик великий не підняв. Нагадую, дані поросята народилися четвертого серпня. Відповідно, їм, сьогодні їм уже десять днів. три дев'ятсот сімдесят. Та щас достаю, от що ти кричиш? Як то кажуть, підтвердженням того, що це дійсно була покрита свинка кантором, дивіться, які є. Отакі є, красненькі є, біленькі є. Опа.
три чотириста п'ятдесят. Ну, тихенько, тихенько. Так, ось дивіться, є біленький. Такий. І от він, і на ньому раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, ну, полосочок, п'яточок, да? Оп, іди сюди. Успокойся. чотири сто двадцять, ну чотири сто хай буде, да? Дивіться, теж непогано. От такий результат, друзі. Оп! Хай ростуть, дивіться. Так, друзі. Оп, і все. Закончили зважування їхнє. В принципі, результат, я вважаю, це нормальний. Як то кажуть, достойний для поросят десятиденних, яким, ну, і знову ж таки, да, звертаю увагу. От, наприклад, якщо це кантор, я покривав, то я розумів, що я хочу, щоб свині були для відгодівлі. Якщо ж, наприклад, я покриваю тим самим ландрасом, то моя, перш за все, ціль, само собою, да, що якусь часть поросят ми відгодуємо для того, щоб нам було що, чим торгувати. Але основна мета — це отримання е, ремонтних свинок. Або для себе, або комусь продати, якусь копійку заробити. Тобто тут, ну, як то кажуть, особливої різниці немає. Але це мета наше отримання ремонтного молодняка, оновлення нашого поголів'я, е, створення, як би мовити, ну, чогось новенького, свіженького, да? Для того, щоб можна було нормально щось відгодовувати в пода-, в подо-, ну, в подальшому. Тому ми оцих тих самих ландрасів ми після цього покриваємо там м'ясничком якимсь. І на виході маємо гарних товарних свиней. І там, ну, от таке приходиться це все діло робити і жертвувати, наприклад, однією свиноматкою для того, щоб її покривати там чи йоркширом, чи ландрасом, чи великою білою, чи ще чим ви знайдете, що ви вважаєте, для того, щоб отримати ремонтних свинок. От такі справи, друзі. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.